Усім привіт, друзі! Наразі 11 квітня. Відео буду викладати 12 квітня. Погляньте, я трохи розсади вже потроху виносю закаляться. Розсаду там трохи томатиків пікірувати залишилося воно в тому ящичку. Перчик винесла. В общем, все-все-все, друзі. Не все, ще там на підвіконні у мене два підвіконня заставлені томатами, їх цілу кучу у цьому році насадила. Тут ще воно земелька, цей пісок, зола я поставила для того, щоб ну, буду пікірувати надалі. У мене ще там декілька рядочків томатиків, треба їх допікірувати. Друзі, погляньте, яка красотінь, як у нас усе розквітає і тим паче на очах. Друзі, погляньте, яка моя черешня розквітла, яка воно вишня, черешня маленька, все воно квіте. Там ще, друзі, в мене абрикоса. В общем, друзі, наразі буду сьогодні, але не сейчас. Подивлюся, скільки буде температура ввечері. Бо наразі температура у нас у тіні. Щас, друзі, хочу глянути. Переставила, кстати, градусник, бо там мені казали, що стовп оцей желізний, він ще додає градусів до цього, до термометра. В общем, я переставила його от сюди, бачите, під навіс, щоб не додавала температуру ця жара. Воно рівно 30 градусів на плюсі, погляньте. 30 градусів, це у тіні, дійсно у тіні, друзі. То наразі я обробляти не буду. В принципі, часи обробки я вам вже казала. І десь із 6, з 7 ранку, максимум до 9 ранку. І температура така буде до 20 градусів, що можливо обробляти. І вечірні часи теж десь із 7 вечора до 9, до 10 вечора буде температура трохи нижча і буду обробляти. Оце буду дивитися. Якщо на сьогодні на вечір буде така температура, буду сьогодні ввечері. А зранку по-любому буде температура набагато нижча, то я, скоріше за все, завтра зраночку буду обробляти. Подивіться, другу обробку я роблю по повному цвітінню дерева. По повному. Не треба мені писати, бджол потравлю, ще щось потравлю. Все у нас воно, і бджоли літають, і все літає, але я ж буду обробляти не наразі, коли вони літають, а я буду або вранці рано-рано, або ввечері пізно, коли вони не літають. То я таким образом не нашкодю бджолам. Ще, друзі, ось дійсно зацвіла та гілочка, що я прививочку робила на айві. Це у мене айва, а на айві ось у мене прививка груші. Це перший рік вона зацвіла, буду теж її обробляти.
Оце по повному цвітінню. Кстати, покажу зараз, якими препаратами обов'язково я буду обробляти. І вже хочу вам показати результат обробок абрикоси. Хто казав, ти неправильно обробляєш, препарати погані, не така, не в той час і не так. Ну, в общем, писали там всяку фігню. Ну, я на це не обращаю, в принципі, внимання, друзі. Я свої обробки знаю. У минулому році у мене абрикос було уйма. Погляньте, яка в мене абрикоса гарна. Гарна, нема моніліозу зовсім, чистенька. І хто казав, що бджол потравлю, не буде зав'язі. А тепер дивіться, де не буде зав'язі. Ось погляньте, вже на цій гілочці, от я дуже близько покажу. Ось, о, погляньте, ось о, вже видно прям оці зав'язі, зав'язані абрикоси. Воно, погляньте їх ціла купа. Ой, як би вам отак показати, щоб все було видно, погляньте. Погляньте, це не тільки на цій гілочці, це не тільки, ось о, погляньте, воно і бджоли до сих пор літають. Ось о, погляньте. Ось о, я навіть зірву першу ось, о, друзі, першу попавшуюся, щоб вам ублизі. Ой, а тут навіть дві, ні, я не буду зривати, ось воно, її видно, погляньте. Воно, дві. Дві абрикосинки ось, бачите? Зав'язей дуже багато. Ось, зараз ще покажу. Це результат моїх обробок, друзі, щоб там хейтери, шмейтери всякі не писали, що в мене неправильна обробка або не такими препаратами я обробляю. Ось, погляньте. Купа. Та не купа, вона усипана просто абрикосами. Погляньте, погляньте. Погляньте. Воно, погляньте. На кожній гілочці. Друзі, на кожній гілочці. Це ж не то, що там я чи намалювала, чи придумала. Ні, друзі, в мене ціла уйма. І дай Бог, що буде надалі добра погода, то абрикос буде, як і у минулому році, завались. То, друзі, обробляйте так, як я, і будете з плодами. І нікого не слухайте, тих хейтерів, шмейтерів і так далі, тому подібних. Так, вишня, ой, черешня, друзі, оце вона повністю розквітла. Ще можна і на слідучий день, і ще пару днів туди-сюди можна обробляти. Це якраз буде друга обробка по повному цвітінню, друзі. Я показувала вам декілька препаратів, я вам наразі покажу ще раз. У кожному відео, друзі, я вам обіцяла показувати все, розказувати. Може, хто щось недопоняв. Нічого, у цьому відео може і дойде, як от до мене теж наразі не з першого разу щось доходило. О, Бачите, дійшло вишня, друзі. Це моя вишня. Вишню мене постійно глядачі просять показувати усю, бо я її обчикрижила ось дуже. І тепер дивіться, яка вона гарнюня. Вона розквітла прям, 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 бачите? Оце я теж або сьогодні вечором, або завтра зранку буду. Ну, скоріше, так, скоріше за все, я буду зранку обробляти. Буде температура десь градусів там 18. То тако, кстати, друзі, у нас дуже жара, аномальна жара повсюди. Ну, Кривий Ріг, Дніпропетровська область, я із Кривого Рогу. Ну, у нас уже в понеділок вночі великий дощ з грозою. То, кстати, друзі, я вже повідкривала свої парнички. Це цибулька. Ну, цибулька — це таке діло, я не буду закривати, а от редисочку я щось там видьорну, бо я завтра, ну, в п'ятницю буду йти на продаж, то надьоргаю редиску на продаж. А як буде перед тим, як буде великий дощ, я її зверху плівочкою закрию. І, друзі, ще раз хочу показати вам свою розсаду. А перед цим, друзі, погляньте, яка невеста. Вона у мене теж грушка моя манюпусінька, де я вам у минулому році показувала, скільки в мене було груш на цій манюпусінькій груші. Три відразу тої манюпусінької грушки. Я не знаю, друзі, її назву. Я купувала, чесно, декілька деревин, як над ранньою. А мене обманула продавчиня, але і слава Богу, вона така смачнюча, вона сама-сама найпізніша. Ото, я не знаю, величезна просто і дуже-дуже пізня, але така-така смачна і дуже врожайна, завжди врожай класний. Ото сьогодні я теж її буду обробляти. І ось рання яблунька в мене теж розквітла. Яблунька єдина отакого, що в мене розквітла в саду, а то ще всі декілька тільки починають. От як ось у мене пізня червона, червона всередині, вона дуже така класна яблунька, її багато теж. Ось, бачите, манюсінькі у мене деревця така, але вони дуже врожайні. Чесничок, погляньте, який класний. Ось розсада томатів. Я вже і на ніч її не зачиняю, але клійонку я не прибираю. От як буде дощ, я обов'язково закрию, щоб дощ не поламав розсаду. І ще, друзі, на слідучій неділі у нас там декілька днів буде незначне похолодання, а вночі я дивилася і плюс 7, і плюс 6, що там пару ночей отаких буде температура, це дуже низька для розсади, то обов'язково буду зачиняти. Так, кроп. Кроп, друзі, зараз теж я відчиню, хай він на сонечку побуде. Він вже, я вам показувала, він вже зійшов у минулому році. Кому цікаво, подивіться, я не рядками садила, а <laughs> Не рядками, в общем, подивіться, кому цікаво, дуже класно зійшов. Зараз, друзі, покажу. Ще хочу показати вам результат обробок на персику, бо за персик тут теж мені писали: ой, хорус, треба розводити два пакети, а не один на відро води. Ні, друзі, там навіть на пачечці написано один пакетик на 10 літрів води. Тільки для винограду і для суниці на два пакетика на 5 літрів води. Ось погляньте, який персик. Немає ні курчавості, ніякої гадості. І вже, друзі, вже вони теж плодики, воно потроху та й зав'язуються. То отакого, в мене отакий от він невеличкий теж персик, але бачите, дуже-дуже обробка допомогла, друзі. То дивіться, чим я обробляю. У мене за кожним відео я все-все-все-все вам, мої дорогесенькі, показую. Ось я хочу показати тюльпани, як порозквітали. Ну, гарнюнькі. Дуже люблю квіти. Дуже-дуже, погляньте, яка красота. Сливи колоновидні вже відцвітають десь через буквально 2-3 дні і буду обробляти їх втретє і востаннє. У мене третя обробка вже по повністю, коли от квітла деревина. Ну, кому цікаво, друзі, хто ще перший раз зайшов на мій канал, на це відео, пролистайте туди назад. Я там показувала, де в першій обробці я вам розказувала повністю весь процес обробок моїх дерев, повністю мого саду, як я його обробляю. Ну, в принципі, в минулому відео я казала, як я обробляю повністю. Ну, наразі сьогодні я буду показувати, чим я буду обробляти, чим я буду робити другу обробку іменно вишні, черешні і груші. Ну, ці дерева, друга обробка у мене по повному розквітненню. Воно, погляньте, скільки в мене тюльпанчики, воно красотень, це моя клумбочка. Дуже люблю квіти, дуже люблю свій город. Ану, погляньте. А, вже, друзі, і оту грушу буду обробляти. Ну, погляньте, мене красавиця моя. То в мене груша теж, друзі, купувала один сорт, але мені дали, така вона длинненька. Кому цікаво, подивіться, полистайте мої відео з минулого року. Я там показувала, яка вона дуже, це теж дуже плодовита. То таково трояндочки, друзі, всі дуже гарні листочки. Подивіться, кому цікаво, є відео, чим я обробляла троянди свої. Не без захворювань, все добре. Кстати, друзі, коли оце буде дощ великий, я вийду на свої клумби і порозкидаю нітроамофоску по квітам. Іменно по дощу, не наразі, коли оце сонце шпарить, а іменно коли дощ пуститься, я по дощу порозсипаю, ну, десь примерно 30-40 грамів на квадратний метр розсиплю, і зразу ж дощ її і Вона розтане і впитається в ґрунт і буде віддавати вже свої макро- і мікроелементи квіточкам. Ось, о, кстати, деревинка в мене, погляньте, вона така цікавенька. Тут я теж зробила, друзі, прививку. Бачите, там і червоні дві гілочки. Це я із отої, що я вам показувала, деревинки робила прививочку. А це на Голден. Це в мене обична деревинка Голден. І я зробила дві прививочки, воно червоні яблука. То буде таке деревинка асорті в мене. Так, виноград, друзі, виноград вже теж прокидається потрохи. У нас, друзі, було дуже сильне обледеніння у Кривому Розі. Подивіться, я теж показувала. Ну, дуже така страшна подія у нас в місті була. Всі дерева, всі кущі були повністю у кризі. Я думала, що виноград і не виживе. А ні, друзі, все добре. Воно, потрохи все. Кстати, я вже виноград один раз обробляла перший раз я хорусом. І не два пакета на 5 літрів, а один пакет хоруса 3-грамовий на 10 літрів. І він все одно допоміг. Другий раз буду обробляти, покажу чим. Ну, це потім. Все, друзі, поступово я буду вам показувати. Це Лідія, вона теж добре все відійшла. Це ось синій у мене виноградик, теж воно добре, добре, добре вже відходить, вже розпускаються бруньочки, воно листочки вже з'являються. То таково, друзі. Дуже жарко, дуже, друзі, жарко. Прям, прям дуже жарко. Кстати, друзі, ще я сьогодні їздила в магазин Тада, купила шлангу. В общем, багато чого купила, зараз покажу. І ціни там смішні. Хтось казав мені, що ви рекламуєте та-та-да. <laughs> Друзі, я нічого не рекламую, я ділюся з вами, де я купляю подешевше. І все. То кому цікаво, будь ласка, дивіться. Кому не цікаво, ну, це таке діло. Курочки мої, курочки там ховаються, я їм травички накидала. Дуже жарко, вони там до тіньочку пішли, бо ну, дійсно, дійсно дуже жарко. Зараз, друзі, я вам покажу, що я купила і якими препаратами буду обробляти вишню, черешню, в общем, всі дерева, що наразі розквітли. Ще, друзі, раз наголошу, ті препарати, той препарат, верніше, що залишається, що ви вже обробили і трохи залишилося, не залишайте його, виливайте, він втрачає свої властивості, його не треба сохраняти до слідущої якоїсь там обробки. Кожен препарат розводиться іменно в той час, коли ви обробляєте деревину, поступово. Друзі, я вам показувала, якими я препаратами беру на вибір. Або два оцих. Це фунгіцид і інсектоцид разом. Це, друзі, і від хвороб, і від шкідників. Оці два препарати разом розводяться на 5 літрів води. Далі.
Або один хорус, одну актару. Оце два пакети на 10 літрів води разом. Хорус 3 грами на 10 літрів води. Хто там мені доказував, що 3 грами розводиться на 5 літрів води, переверніть упаковку і почитайте, друзі. Почитайте, будь ласка, не пишіть всякий бред. Там навіть написано, для дерев іде 3 грами хоруса на 10 літрів води. Ні в якому разі не треба збільшувати дозу, щоб не попалити саме дерево. Не треба цього робити. Оце або два оцих препарата на 10 літрів води. Або ще в мене є Енжіо від шкідників. Одне Енжіо, один хорус. Це теж два препарати йде на 10 літрів води. Або третя бакова суміш отака. Це або, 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 або. Я наразі буду обробляти двома отакими препаратами. Я оце розведу на 5 літрів водички і буду обробляти в той час, коли не будуть літати бджоли. Або рано-рано вранці, або пізно-пізно ввечері. І щоб температура не була вище за плюс 25. В принципі, всі, якими препаратами ви б не користувалися, треба, щоб температура була занизька. Чому і пишуть, і кажуть, щоб обробляти або в ранні-ранні часи, або у вечірні часи. То отаково, друзі, отаково. Актара, друзі, суха, Енжіо вологий. Ці два вологих. Хорус сухий. Кому цікаво, продивіться, будь ласка, на моєму каналі я показувала і розказувала, як відрізнити підробку хоруса від аналога хоруса. Це дуже легко зробити. То отаково я буду, друзі, так. Тепер хочу показати, що я купила у магазині Тада сьогодні. Купила, друзі, отаку шлангу. Мені треба було 50 метрів, і мені це ще замало. 1320 гривень 46 копійок. Це я в Тада купила. Сама-сама найдешевша. Але, друзі, у моєї знайомої така шланга вже вона користується шостий рік, то я його їй купила. У мене наразі, там воно я провела вже жовта шланга, я дорогу купляла, але різниці із дешевою немає. Тим паче, я її тягати туди-сюди не буду, я хочу оце прокласти туди, туди, туди. І для цього я купила отакі от соєдинителі. Вони, це теж в Тада, друзі, дві штуки я купила по 5-10. 5-10 штука. Далі, друзі, я ще знайшла отакий от поливочний, дуже вдобний, якраз отак от вставляється у шлангу. У мене шланга 3-4 дюйма. Отаку, ну, стандартна обична. То оце до неї я купила отаку штуку. Вона коштує 36 гривень, по-моєму. Да.
Ні, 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 31,40. Розбризкувач для поливу називається. Ще, друзі, купила, наконец-то я знайшла отакий от він називається, друзі, плодознімач. 30, оцей він коштує 36 гривень. Дуже класно, ним дуже вдобно знімати. Бо я купила у минулому році отакий во за 15 чи за 14 гривень. Вообще така фігня, друзі, не купуйте. Яблука може і вдобно знімати, але в мене яблуньки всі занизькі, він мені для яблунь не треба. Мені треба було для абрикос. Ну, та, в принципі, і все. <laughs> То абрикоси, і для слив, то оце воно шкарябає, що абрикосу, що сливу. А такий у мене був тільки ще совєтський, але він вже зламався, і я наконець-то знайшла оце отакий. Оце, друзі, що я купила. А, ще купила, друзі, отаких два шприца, це я до аптеки зайшла, двохкубовий і п'ятикубовий. Це мені треба буде квочечкам там міряти, кубочечками курчат, там лікарства, ліки зміряти, то це я купила. І ще купила фломастер, що я оце пікірую томату, щоб на паличках писати номерки. 15,90. Він дуже класно, він не змивається, тонесенький, вдобно писати, якраз оце я купила теж в Тада. То отакого, ще раз, друзі, наголошую, при такій температурі за високій не можна бризкати дерева, не можна обробляти. Хай температура або рано вранці, або пізно ввечері. І, друзі, в мене оце ці препарати, навіть якщо через 2 години піде дощ, вони все одно будуть діяти. Це дуже класні, дійсно дуже класні препарати. Друзі, я вам показала і вже і результат обробок своєї абрикоси, і результат обробок своїх персиків. Буду показувати і результат і вишень, і черешень, і всього, що в мене в городі, щоб ви бачили, що дійсно ці обробки, ну, на мій погляд, вони дуже класні. Я обрала такий спосіб обробок. Ну, будь ласка, кому подобається, користуйтесь, кому не подобається, користуйтесь так, як ви звикли, чи там, може, хтось вам щось друге підсказав. Ще раз наголошу, прибрала із свого городу бруньку, бордоську суміш, вона мені зовсім не подобається, я не знаю, або в неї таке качество дуже погане, але пам'ятаю, що в якомусь році я перший раз обробила бордоську сумішу, а потім пішла обробляти отаку, як я наразі обробляю, нічого не допомогло, майже все хворіло. І як тільки я прибрала зовсім цю бордоську суміш і прибрала всі препарати, крім цих, якими я користуюсь, то в мене почало все плодоносити. Не просто плодоносити, а просто завалювати врожаєм, друзі. Оно, дивіться, жаріще, коти мої.
Загоряють. Ну що, друзі, буду наразі допікірую томатики та і все. Бо дуже жарко, буду заходити до хатки, трохи віддихну, а ввечері вже буду виходити та обробляти дерева, якщо понизиться температура. Якщо не понизиться, то вже завтра зраночку буду це все діло обробляти. Друзі, зараз підійду ще раз, покажу вам мою черешню. Я не можу нею налюбуватися. Вона, в принципі, друзі, я кожен рік вам її показую. Вона кожен рік дуже класно квітне і кожен рік в неї дуже багато плодів, друзі. Вона ніколи не буває такого, що вона не плодоносить. Ще, друзі, мене просять показувати колоновидні яблуньки. Друзі, он до колоновидні яблуньки раз, оно колоновидні яблучки два. І там ще я вам показувала з самого початку, там, де в мене пірамідальні сливи, там в мене ще колоновидні яблучка. У цьому році, кстати, вони дуже попускали багато квітів. Надіюся, що в цьому році їх буде набагато більше. Бо, якщо чесно, то вони мені щось не подобаються, як по врожайності. Бо з таких маленьких обичних деревинок, от я вам вже колись казала, і ще раз повторюсь, ось у мене теж маленька яблунька, ось вона малесенька, вона трохи вища за мене. Менше, ніж 3 відра яблунь я з неї не знімаю. А з колоновидної яблуньки такого неможливо зібрати. Це я не знаю, скільки на ній повинно бути цих яблук, щоб зібрати, скільки. Вона, ну не знаю, мені не подобається. Це я купувала в агромаркеті, в магазину, то агромаркет. Ну, не знаю, всі його щось погано про нього кажуть, то я думаю, може там і сорти не дали ті, що я просила. Ну це таке діло, хай тут таке. А, кстати, друзі, погляньте, яка в мене порічка чистенька, червона смородина. От недавно я обробляла від галової тлі. Чистенька, немає ніякої галової тлі на ній. Погляньте, погляньте, яка красотулечка. Ось. Погляньте, чистесенька. Всі кущики чистесенькі. Он, бджілки працюють. Он, там, де якісь листики, може, і залишились червоними, але вони згодом будуть зелененькими. Ось, бачите, воно вже не такий червоний колір. З кожним днем воно буде, ну, в принципі, в течение доби ця галова тля гине. Так що все буде добре. Це моя надрання червона смородинка. Погляньте, вона зовсім чистенька. То такого, друзі. Друзі, усім велике дякую за перегляди, за теплі слова в коментарях. Низький уклін і велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю. Наразі дуже у нас тяжко в Україні. Хай Бог оберігає наших хлопчиків та дівчаток. Хай Бог оберігає кожного з нас. Все буде Україна, друзі. Слава Україні! Дякую вам усім велике-велике.